Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. У лікарнях Мелітополя не вистачає місця для поранених орків. Трьохсотих везуть у ковідний госпіталь та медпункти, які облаштовують на підприємствах. А вбитих окупантів везуть до Токмака. Там наповну працюють крематорії. Росармійців буквально не встигають утилізовувати. Яка сумна новина. Ходять по квартирах або ж зупиняють людей посеред вулиці. Колаборанти та рашисти в Енергодарі проводять так званий перепис населення. Виманюють паспортні дані та інформацію про тих, хто залишився чи виїхав з міста. Можуть ще обшукати квартиру чи перевірити додатки у мобілці. Демократія. Росіяни розбили ракетами С-300 газову трубу в Запорізькому районі. Виникла пожежа, яку загасили рятувальники. Постраждалих немає. Нарколабораторія прямо в будинку. У Запоріжжі викрили наркоторгівців-контрабандистів. Організатор оборудки – запоріжець ромської національності. Щомісяця під його керівництвом виготовляли по 5 кілограмів метадону. Це приблизно на 15 мільйонів гривень. Збували зілля здебільшого за кордон або ж продавали в інтернеті. Ватажок наркобанди у міжнародному розшуку, два його спільники під вартою. Свіжомобілізовані росіяни знатно повеселились у Василівці. Зарізали 13 корів, побили своїх же вояк, угнали у місцевих «Жигуль» і на фіналочку вистрілили в сержанта. Оце, я розумію, блокбастер. Орки тікають з Кам'янки. Блокпостів, техніки, триколорів та навіть комендатури у селищі немає. Чудасія. Барсуки з Маріуполя та боги війни з Запоріжжя – гарний тандем. Разом морпіхи з 503-го батальйону та артилеристи з 55-ї бригади розбили колону російської техніки. Як красиво палає! Підписуйтесь на Telegram-канал П'ятої редакції, там лише найголовніше.